Всі вітаємо на нашій платформі, моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні, друзі, дуже важлива тема, а саме про статус фізичної особи, як вийти з цього статусу, як відмовитись від коду раба, як перейти в статус людини і як захищати свої права в статусі міжнародного публічного права людини, захищати себе Конституцією і міжнародними договорами, про які я говорив не в одному відео. Хочу наголосити дуже важливий момент. Про фізосіб я зняв кілька роликів, але є ще одна інформація, якою я хочу з вами поділитися. Багато так званих правників, юристів і адвокатів розповідали про те, що коли фізособа відмовляється від коду, її виводять з одного реєстру і заводять в інший реєстр. Це не має значення, це нічого не змінює, ви залишаєтеся в системі. З одної сторони це так, але якщо ми копнемо глибше, насправді дуже багато речей змінюється. Що насправді відбувається? Коли ви відмовляєтеся від цифри, вас з одного реєстру переводять в цей реєстр, де ви були зареєстровані, коли отримували паспорт, в реєстр ем ве ес. І це доказано. Тому цей реєстр цифровий вас вже не бачить. Що це доказує? Два приклади хочу навести практичних. Перший. Коли людині хотіли виписати штраф за порушення правил дорожнього руху, поліцейський не міг знайти його в базі, тому що людина відмовилась від коду. Другий момент. Мій знайомий, приватний підприємець, який був зареєстрований як ФОП, але за серією і номером паспорта, раніше відмовившись від коду, не відкривав рахунок в банку. Таким чином відбувається дуже цікава річ. Коли хтось хоче знайти його як ФОПа через його дані в Гуглі, то там показано, що ФОП не числиться зареєстрованим відповідно в системі. Коли людині потрібно взяти довідку про те, що він ФОП, він приходить до реєстратора і без проблем реєстратор дає йому витяг, ставить печатку, розписується і надає йому цей документ, що він числиться в системі як фізична особа-підприємець. Тому не потрібно розказувати, що ці всі речі нічого не змінюють, це все працює, ви виходите з цифри і вас заводять в інший реєстр. На рівні цього реєстру ви можете дати їм заборону про використання ваших персональних даних. Ще один момент. Багато людей запитувалося, як бути з ай ді-картою. Про це я також знімав не одне відео, хочу ще один момент наголосити. Якщо ви хочете відмовитись від коду і у вас він прописаний в ай ді, це абсолютно вам нічого не дасть. Більше того, ви потратите дуже багато часу, дуже довгі процедури відбуватимуться, ви залишитеся в цифрі з тою самою ай ді-картою, але без коду на ній. Тому для того, щоб вийти з системи, вам потрібно через суд отримати паспорт-книжку, Потім піти в податкову, відмовитись від коду і, відповідно, вийти з цього цифрового реєстру і дати заборону на використання ваших персональних даних. Отакою практичною інформацією я хотів з вами поділитися. На завершення, друзі, хочу сказати наступне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію, переходьте в наші групи волевиявлення людини по областях, там є безліч практичної інформації. Більше того, щоб ви не ходили по різних YouTube-каналах, по різних групах і шукали, з чого почати, як виходити з фізособи, ставати людиною, захищати свої права, я вже практично доробив покрокову інструкцію з п'яти кроків, де людина, яка вперше побачила відео, нічого не розуміє, за місяць, максимум за два місяці часу стане правозахисником, зрозуміє і буде знати, як захищати свої права, права своїх дітей, своїх родин, сімей, друзів, знайомих і свої територіальні громади. Це практично, це працює. Коли буде готова інформація, я вам про неї повідомлю і під кожним відео скину посилання, де кожен з вас буде мати можливість перейти по цьому посиланні і вивчати ці всі матеріали, які там є. Ще один момент хочу до вас донести. Друзі, провівши аналітику на своєму YouTube каналі, я побачив дуже цікаву річ. Практично п'ятдесят відсотків людей, які дивляться мої відео, не підписані на мій канал. Для вас це не складно, а для нас це дуже важливо. Більше того, завдяки вашим підпискам цю інформацію, яку ви вже бачили, зможуть побачити набагато більше людей, мати можливість захищати свої права і долучатися до нашого конституційного процесу. Ще раз будемо вдячні кожному, хто ще не підписався на наш канал. Не забудьте зробити це зараз. Друзі, об'єднуємося, тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, про яку я говорю в кожному своєму відео і про яку в своєму акті проголошення незалежності двадцять третього серпня дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко.